Привіт! Давай сьогодні з тобою поговоримо про птахів. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків, лісів, садів, водоймів. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони, цвірінчання горобчика, без кування зозулі в лісі або без дзвінкої пісні жайворонка? Де ж мешкають птахи? Деякі птахи живуть у шпаківнях, деякі у дуплах дерев. Але більшість будують гнізда. І це і є домівка пташечок. Сьогодні я хочу навчити тебе малювати гніздечко для пташечки. Для роботи тобі потрібна допомога дорослого, виготовленні трафарету пташки. А ще треба мати фарби, аркуш паперу, трубочку і водичку. Отож, до роботи! Ось наша пташечка у гніздечку. Тепер у неї є домівка. Спробуй і ти створити гніздечко для своєї пташки. А я бажаю тобі успіху. До зустрічі!